Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Сьогодні ну дуже похмуро, і дощ ішов цілу ніч, і не встигла я <laughs> те, що планувала. Ну, то таке. Але я про інше. Вчора вперше я виселяла рослину за паркан. У мене там дуже багато місця за парканом є. Але, знаєте, таке було відчуття, що я то, знаєте, дитину з дому виганяю. Не знаю чому. Тут була у мене вейгела, вейгела така рожева, проста. І в мене їх декілька є, колись же ж як саджали. От то щось там наживцювала та й саджала, що було. А тепер розумію, що і слива поряд, і... Ой, Боже, ти хто такий? Триколор, бук триколор. І трошки тут для неї місця мало. Та й взагалі, якось вона так росте, їй потрібно багато місця. Дуже вона не така, як хотілося би. І отож вона поїхала за паркання. Ну і там же місце добре, там теж люди будуть дивитися, буде милуватися на неї хтось, не лише я. Але все одно, ви знаєте. Але що, чому я сьогодні це відео так вирішила відзняти? Ось зараз показую вам пижмо своє, оце плена. Бачите, яке в нього ще гарне листя до цих пір. Насіння я трішки <laughs> пошкрубала, бо збирала для вас була. І що я хочу сказати про підзимовий посів. Деякі рослини, в принципі, ті, які не такі, знаєте, не теплолюбиві, можна висівати під зиму. І це дуже добре. Це навіть краще, ніж висівати на розсаду, тому що воно, ну, стратифікацію природню проходить і стає міцнішим. Коли ж його висівати? Ви насіння у мене <laughs> придбали, так, то я вже ніби як пораджу те, як роблю я, щоб, ну, розповісти все-таки і вам поділитися. Дивіться, чекаю, чекаю, ще чекаю. А подивіться, скільки ще тут листя. Ой, а ще після дощу, то сьогодні, ну, такий килим осінній, боже, як гарно. Але доріжок взагалі не видно, що вони тут існують. Що ж, як його краще коли проводити? Проводити потрібно тоді, коли вже були такі мінусові температури, як там мінус один, мінус два. Ось, наприклад, уже ніч, дві так було. Далі не чекаємо, а починаємо висівати під зиму. Якщо раніше ви висієте, то багато з них можуть тепло, знаєте, земля тепла, вологи, наприклад, у нас тим паче багато, і вони швиденько можуть зійти, але це не бажано. Нам потрібно, щоб всі всходи були навесні.
Як же ж готувати землю? Ну, скажете зразу ж, як було там мінус один, мінус два, дві ночі, ви його не вкопаєте. Угу. Тому я роблю так. Наприклад, ось на цих грядках. Або де ви маєте місце собі підготувати для висіву. Розпушити землю, додати трішки піску, якщо у вас, наприклад, важкі такі ґрунти. І я собі вже збираю трішки ще звідси землі, наприклад, у відеречко, для того, щоб зверху насіння присипати, бо потім знову ж буде вже все примерзле. Можна робити невеличкі такі рівчачки, але дуже неглибокі зовсім, такі на сантиметр, два сантиметри максимум. А я просто, бачите, розрівняла і потім посію і зверху присиплю землею теж один сантиметр, максимум два сантиметри. Чим м- дрібніше насіння, тим його висівається на поверхню. І все. Навіть можна, колись так робила моя бабуся. Знову про бабусю. Ну так вона айстри колись вирощувала. От <laughs> тими зрізаними якимись гілками від багаторічників, тим хмизом, таким не хмизом, але відходами. Вона просто зверху ніби мульчувала. Ну, в принципі, я не бачу потреби в цьому. Це так, можливо, щоб не забутися, де воно. Хоча, коли айстри зрізають з насінням і просто кладуть на ґрунт, то помітьте, якщо ви весною забираєте, то там вже є багато <laughs> самосіву. От я хочу показати, в мене, бачите, самосів утворюється. Ось тут був такий однорічник, як... Ой Боже, я так тепер розумію, що я щось в назвах починаю забувати. От нігела. Нігела. І вона насівається і навіть проростає, і для неї це не страшно. Ну, але, в принципі, інших я не бачила, щоб, ну, мається на увазі десь там айстер чи чорнобривців, то я не бачила, щоб вони проростали. Е, самі. Ця чомусь поводиться себе так. І навіть сипсів, насіялася, ну хай буде. І в мене тут була ціла така поляна, так як я тут накрила вже агротканиною, то, в принципі, тут хай лишається, хай буде все добре. А от навіть дивіться, от ліхніс, в мене тут зростав ліхніс. Плюс того збирала насіння для вас. Він висипався, висипався на землю, він зійде. Навесні це все зійде. Але зараз, бачите, ніяких сходів немає. Тому, кого так можна посіяти? З того насіння, що пропонувала я. Так можна посіяти ехінацею.
Боже, яка краса, який колір, вау, вау, вау. І ви знаєте, я <laughs> перепрошую, я так побачила, вже перейшла з тої теми на іншу. Це пухироплідник Діаболо і це пухироплідник Діаболо. Ростуть, по суті, в одних умовах, метр там, два. Різниця в їхній <laughs> проживанні, ореолі, але вони по-різному зафарбувалися. Бачите, все залежить від рослинки. Десь, можливо, більше було сонця, десь, можливо, було. Ой, Боже, яка краса! Навіть не хочеться, щоб, ну, зараз буде облітати. Ось там облетіло так. Так висіваю завжди ехінацеї. Ну, звісно, не оті сортові, а от свою рожеву лікарську я так висіваю. Так висіваю завжди під зиму руд... рудбекії ні, гайлардію. Гайлардію теж висіваю. І таким чином теж вона сходить. Орлики, якщо у вас є насіння орликів, знову прийшла сюди, бачите, висівайте його під зиму. Сідач теж спробуйте. Частинку залишіть, наприклад, проекспериментуйте так, а частинку висійте у ґрунт. Е, пижмо також можна висівати під зиму. Е, родовик також можна висівати під зиму. Тобто це ті рослини, які мають зимостійкість високу, і вони не бояться таких низьких температур. Крім того, вони хочуть, щоб насіння їхнє стратифікувалося. Тобто холодом пройшло таке обробку. От я єдине, що не змогла зібрати насіння з своєї такої красивої монарди. Я не знаю чому. <laughs> Треба десь проконсультуватися, ще подивитися, яке насіння взагалі у неї. Я коли ці коробочки брала, я їх розробляю і я не розумію, де насіння, розумієте? Чи воно таке дрібне, що його непомітно, чи це саме ось ці такі повітряні штучки є насінням. Хтось, можливо, знає, підкажіть, яке насіння у монарди. Я ж купувала, сіяла, але не пам'ятаю просто. От і все. Так само вербена. Вербена бонарська теж висівається під зиму. Вона дуже важко з розсади, по крайній мірі у мене. А самосів, бачите, дає прекрасний, значить вона і насівається. Вероніка. Вероніка Аструм теж можна сіяти сміло під зиму. Це теж те, що насівається гарно і в природних умовах проходить оцю стратифікацію. Це дуже хороша річ, тому що, ще раз наказую, залишаться лише самі такі, як то кажуть, закалялися, і вони будуть уже ось вам здоровими такими сходами сходити.
Отож, ну, можливо, щось трішки наговорила, трішки щось показала. Пора на роботу бігти, але щось немає сьогодні навіть якесь таке от пасмурна погода, нема настрою навіть бігти. Розумію, що потрібно позбирати свій уже декор, тому що далі вже показує температури у нас нижчі. І, а, ще покажу вчора. От, думаю, коментарі завжди такі доцільні приходять, і... але, як завжди, запізно. От вчора прибирала все-таки цю територію, там, де відсипка, кора, шишки від листя. Воно, ну, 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 це, по-перше, то, що виглядає, то виглядає, а по-друге, воно тут так не перепріє, як на голій землі. Але сьогодні прочитала, написала мені, що віничком, дряпачком і вимітається на, наприклад, доріжку. Дійсно, це ж можна було полегшити собі так роботу, але ж додуматися треба три вищих освіти, як то кажуть. Отож, отож, все-таки цю діляночку і тут на відсипочці також прибрала. Ну, кажу, там, де, наприклад, немає відсипки, там спробую цього року залишити. Але руки чешуться. А ще така була погода, так хотілося що-небудь робити, тако вийти на двір і насолодитися, знаєте, тим всім. Отож, ще покажу цю красу, бо вона вже теж облітає. Ось яка чудовий виноград вічі. Красень, як розфарбовується, це просто різна палітра кольорів на одному метрі квадратному. Я така задоволена, що я все-таки його тут посадила. Ну, там ще в мене є молоденький, він теж потім стартоне і підросте. Навіть зараз, коли облітатиме листя, вже з цього боку починає, бачу, все одно залишається гарний візерунок на стіні. З гілочок цих, знаєте, такий химерний візерунок. І буде теж цю стіну прикрашати, бо стіна то така собі. Ліпили майстри, мабуть, випивши добре. <laughs> Я жартую. А, ще хтось написав, що у вас такий голос, ніби у вас щось трагічне трапилося, хай Бог милує. Мене і у вас, щоб щось траплялося. Та я ніби завжди сміюся, завжди щось намагаюся, десь як намагаюся, так ніби я, ну, в природньому цьому стилі завжди своєму. Не знаю, кому там що. Ви цінуйте інформацію, а не мій тембр голосу.
І що там, не мої недоліки мовлення. У кожного є свої. І ми, до речі, всі не чуємо своїх недоліків. Чужі, звісно, зразу кидаються у вічі. Але тут таке, я ні на кого не ображаюся абсолютно. У мене сьогодні також ще є робота одна. Вон, ще котики порцію отримали, але зараз ще порцію отримають сніданку. У мене ще є одна приємна робота. Я вчора отримала знову ж посилочку і знову від подруги, від колеги з каналу "Квітне зеленіє". Бачите, ось так облітає кірказон мій якось в один день. Потрібно позбирати. Я отримала від неї дуже цікаві такі зрізочні хризантеми, але висаджувати в ґрунт я не буду. <clears throat> Ми поспілкувалися з Юлею, і я вирішила також їх у кашпо посадити <clears throat> і залишити їх. Залишити їх, поки вони ще будуть довго квітнути у кашпо. Дивіться, яка велика, велика, яка краса. А як гарно розквітає. Ну і інша десь там у мене зелена. Ой, зелена. <laughs> Ох, яка чудасія. Я не зрозуміла, то що ще один сорт? Ніби мало бути тільки три. Ну і отримала ще помпонні цікаві дуже сорти <clears throat> жоржин. Отож, сьогодні прийду з роботи, вже хай вибачаю, зранку я не встигаю їх посадити, хоча, можливо, зараз ще гляну на годинник і щось трішки. Ну, це така краса. Вони Юлі в теплиці. Перегляньте канал. У мене теж враження.